Господи, Боже, та що за люди? Та може я щось питати тільки хочу. І взагалі, ви в мене зять. Він вас тут що? Бабочка, баба, е, тут у нас е, прийшла повістка на моє ім'я.
Ну, якщо прийшла, на це була підстава.
Ну то ж вона на моє ім'я прийшла.
Жіночко!
Перевір та перевір.
Та жіночко, це військова установа, тут помилок не може бути.
Я жіночко, та я ж твоя теща.
По-перше, не мова, а товариш майор.
Ха-ха-ха. То що? То це ти, може, мені тую повістку послав?
Жіночко, до чого тут я? Це особисте розпорядження Сирського. Ви не хвилюйтеся, призовник. Після того, як вас призовуть, нічого для вас не зміниться. Вам і так все не буде подобатися, тільки вже на території військової частини.
Стоп, стоп, стоп. Я закони добре знаю. А це чоловіків призивають до шістдесяти років, а жінок до п'ятдесяти, і то тільки за бажанням.
Це було за Залужного. А тепер за Сирського нові закони. Скільки вам років? А, ну то ще два роки прослужите. Так, так, стать.
Ти що, знущаєшся наді мною?
Яка ваша стать?
А, так, жіноча.
Точно?
Ну, звичайно, що жіноча.
М-м. Діти є?
Та ти ж одружений на ній.
Я питаю, діти є?
Є дочка.
Працездатна?
Ну, звичайно, що працездатна.
Ха! А що ж вона за, за все життя палець у палець жодного разу? Йой! Так, медогляд проходили?
Ні. А що треба?
О Боже, не треба, я все пам'ятаю.
Давай, треба, треба, треба.
Не треба, не треба, я все пам'ятаю, так, так. Що у вас зі слухом?
Нічого не чую.
Так.
Взагалі нічого не чую.
Так, треба перевірити. З'їжджаєте від нас?
Я взагалі нічого не чую.
Я кажу, забирайте кота і з'їжджаєте від нас.
Я взагалі нічого не чую.
Ну, як не чуєте, йдіть додому.
А, додому!
Ага, кажете, нічого не чуєте? Слух чудовий, сідайте. Так, так, так. Взяти мені заначку крадете.
Там нема такого запитання.
Ага, значить, зір чудовий. Так.
Та взагалі, то не я взяла заначку, то твоя Анька забрала, а ти до сих пір думаєш, що я.
Так і запишемо. Схильна до зради. Так, приводи в поліцію є?
Так це ти ж на мене їх викликав.
Значить, є. Так, чоловік є.
Помер.
Так і запишемо. Не витримав.
Я кажу тобі, що помер.
Наполеглива, наполегливість це добре. Ну що ж, вітаю вас, призовник Прокопенко. В які війська служити хочете?
Та ніде я не служила і не буду служити. Ой, Вов, ну давай, я вже все зрозуміла. Ну давай сядемо за стіл переговорів і домовимося. І, ну давай, ну давай я зранку буду коні виганяла.
І?
Ну і вечір буду приганяла їх.
І все?
Ну і все.
Ну що ж, призовник, в які війська служити хочете?
Та не буду я ніяке служити в військах. І взагалі я того автомата ніколи в житті в руках не тримала.
А гусятницю з котлетами тримали?
Ну так.
Там вага плюс-мінус одинакова. Будете у нас артилеристом.
А чого це артилеристом?
Є інформація, що ви кожного ранку в п'ятій годині з гранатомета стріляєте.
Та це я відкажусь.
М-м. Ну, тоді морський флот. Ви ж у нас мало море любите? За десять років жодного разу без нас не поїхали. Ну, що ж, матрос Прокопенко?
То ніякий я не матрос і не буду я ніде служити.
Ну, тоді танкові війська. Ви скажіть, ви замкнених приміщень боїтесь?
Я навіть не знаю.
А я знаю, не боїтесь. По три-чотири години в туалеті сидите. І танку витримаєте. Так, добре, куди вас відправити? А може у тил?
А що я там робити буду?
Ой-ой-ой, там для вас роботи хватати будете. Буде. Паспальні сітки будете плести. Ви ж ото по селу про мене таке плетете, а рівних вам немає.
Та нічого я не буду плести.
Ну, тоді польова кухня. Ви скажіть, готувати вмієте? Так що ж ви готуєте? Проко... Що, Прокопенко, слова, слова, а як до діла пусте місце?
Та яке я пусте місце? Та я можу санчастині можу обслужити.
Боже, не можна вам санчастину, я кажу, не можна.
А чого це?
Наші бійці там.
Кожного дня в очі смерті дивляться. Я знаю, куди вам треба. Контррозвідку. Щоб ми, щоб, щоб воювати з орком, треба мислити як орк.
Ах ти сука! Управи на тебе ніякої немає! Не буду я нікуди служити і не піду я ніяку розвідку.
Так, так. Треба придумати вам якийсь позивний. Що тут у нас залишилося? Гнида, тюхля і тетеря.
Та ти що? Я хочу собі красивий позивний.
Красивий позивний треба в бою заслужити. Гнида.
Ой, Господи Боже. Та давай якось вирішимо то питання.
Давай.
Ну, назви цифру.
П'ятсот.
То що, в доларах?
Ні, мамо, в кілометрах.
То ти хочеш, щоб я від вас їхала на п'ятсот кілометрів?
Я хочу, щоб ви до нас на п'ятсот кілометрів не наближалися, а з'їжджайте хоч на тисячу, та хоч на дві, скільки хочете.
Не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. Зараз ти думаєш, в мене зв'язків нема?
Ой-ой-ой, які там у вас зв'язки.
Є, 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 зараз, зараз зачекай, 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 зачекай. О, лише один дзвіночок, і тебе зараз розгризуть, як е, грілка е, тужика е, розгризла. Так?
Та дзвоніть кому хочете, вже ситуацію ніяк не виправити.
Зараз, зараз, зачекай. Алло, алло, алло. Добрий день. Е, Вас турбує е, Тамара Семенівна е, Прокопенко. Ага, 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 знаєте, так, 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 так. Е, м, зараз я знаходжуся в військкоматі. І тут деякий собі майор Шумко знущається наді мною, кричить на мене.
Кажу, що, що ти гнида.
Ага. І каже, що я гнида. Прошу вас, дуже сильно прошу. Він перевищує свої військові зобов'язання. Я вас дуже прошу, як найкоротший термін е, ну, виправіть ту ситуацію. Дякую, дякую, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз, зараз, зачекай, зараз, зараз, зараз.
Алло, алло? Так, Ісюня, так точно слухаю. Так точно відпускаю. Так точно зранку буду виганяти коні. Так точно вечором буду приганяти. Так точно, товариш Кицюня. Так точно зразу після закінчення війни одразу з мамою на море. Так точно. Слава Україні!
Героям слава! І що?
А йдіть уже, мені потрібно працювати.
Ай, так би відразу.